Вітаю з 2022-го! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. І це відео я записую ще напередодні свят, але ви його вже побачите в 2023-му. Я дуже сподіваюся, що я там дуже гарно відпочиваю в своїй відпустці. Ну а зараз я розповім про те, як спланувати, власне, свій новий рік, чи що завгодно насправді. Займаючись темою планування, в тому числі в своїй особистій практиці, я помітила, що більшість якихось рекомендацій щодо планування, щодо досягнення своїх цілей, більшість людей вважає банальними, зрозумілими, всі вони це бачили так чи інакше. Але не дивлячись на це, все одно вони припускаються помилок. Тому для того, щоб не бути занадто очевидною і розповісти вам цю тему максимально так, щоб ви могли її використовувати надалі, я розповім про помилки у плануванні, з якими я особисто стикалася. І помилка номер 1 – не ставити собі мету, а плутати її з потребою чи побажанням. Зараз поясню, в чому різниця. Більшість з нас має мрію або бажання. Ну, наприклад, я можу хотіти краще виглядати чи більше заробляти і так далі. Це бажання. Насправді це недостатньо реалістично і недостатньо чітко сформульована мета. Мета – це образ результату, якого я хочу досягти. І якщо це образ, то я маю конкретно уявляти, як саме я зрозумію, що я цієї мети вже досягла. Ну, наприклад, там, де я хочу краще виглядати, я хочу мати вагу там 53 кілограми і не більше. Я хочу не мати якихось проблем зі шкірою, якихось конкретних проблем, і я хочу мати інший стиль одягу. І тоді вже більш зрозуміло, що саме я маю, власне, робити для того, щоб досягти цієї мети. Так я краще можу себе мотивувати надалі, якщо я вже бачу результат, відповідно, коли я бачу, що ось я вже тут змінилася в цьому напрямку, я вже там важу, наприклад, не 80 кг, а 70. Тому, відповідно, рекомендація перша – чітко формулюйте свою мету, аж до того, щоб, власне, могли її виміряти. Що саме ви досягли, в якому об'ємі, в яких відсотках і так далі. Наведу тут іще один приклад. Я хочу стати більш впевненою у стосунках з іншими людьми. А якщо ви задасте в цьому випадку собі запитання про те, як саме ви розумієте, що ви недостатньо впевненими, вам буде трохи легше. Ну, наприклад, я розумію, що я там недостатньо впевнена, тому що я не дивлюся в очі, уникаю погляду якихось малознайомих мені людей, тому що мені дуже складно просити про допомогу, просити про послуги, я зазвичай цього уникаю. Ну і взагалі у мене не дуже широке коло спілкування. Ну і відповідно тут же маємо якісь вимірювання, так? Моя мета, відповідно, буде там дивитися незнайомим людям в очі якийсь там час, проміжок часу для мене буде достатній. Я хочу мати там не 10 людей в своїх там знайомих, товаришах і так далі, а 20.
Друга помилка – це фокусування на негативі, а не на позитиві. Ну, тобто формулювання мети від зворотнього. Я не хочу бути там неуспішною, я хочу кинути палити, тобто хочу, відповідно, не палити і так далі. Тобто оці всі формулювання. Чому це не корисно? Чому це помилка? Ну, тому що Всесвіт розуміє нас неправильно, часто не він проковтає, ну ви все це знаєте. <laughs> Ні, я, звісно ж, жартую. Насправді це пов'язано із тим, що, знову ж таки, так мета стає недостатньо чіткою. Який сенс я вкладаю в те, щоб там не бути неуспішною, так? Що саме, чим я це вимірюю? Я собі постійно, коли я згадую цю мету, кажу про те, що я лінива людина. Я людина там якась неправильна, якась така, що я не схвалюю себе і так далі. І дослідження показують, що взагалі-то насправді ми більше схильні уникати якихось випадків, де ми можемо думати про себе негативно. Тобто більша вірогідність, що ви не захочете нічого робити, менше торкатися того, з чим у вас пов'язані такі негативні враження про себе. Тому для того, щоб зайвий раз себе до цього не спонукати, краще формулювати це позитивно. Тобто я хочу бути більш відповідальною по відношенню до своєї праці. Я хочу, не знаю, заробляти більше. Так вже приємніше. Третя помилка – це не розбивати свою мету на окремі задачі і, відповідно, не ставити собі дедлайни. Ну, немов семено, як прийде натхнення, так і буду цим займатися. Як буде час, так і буду цим займатися. Більша вирогідність, що ви до цього дійдете, якщо у вас є дедлайни. Причому, чим більш вони розбиті на якісь окремі часові проміжки, тим краще. Ну, наприклад, якщо ви розумієте, що для того, щоб дійти до там більшого заробітку, вам потрібно зробити там кілька справ, ви, відповідно, можете собі так і розбити. І коли ви розумієте, що пункт 1 ви виконали, це вже приємно, це вже приємний результат, це нас підтримує на шляху до нашої мети. І, відповідно, дедлайни в цьому випадку допомагають нам себе готувати, ставити собі настанову про виконання якоїсь справи. Насправді, не дивлячись на те, що це звучить доволі очевидно, більшість людей це все ж таки не робить. Ну, тому що це складно. Чому складно, поясню потім. Четверта помилка пов'язана із третьою – не дивитись проміжні результати. Тобто не робити собі зупинки для того, щоб зрозуміти, а що саме вже на цей момент в мене є, що саме я зробила, що саме я зрозуміла нового про себе. Дуже часто це буває саме тому, що дуже важко стикнутися з якимось негативом. Наприклад, тут пройшов місяць, а я щось нічого про це не робила.
Але все одно важливо робити такі зупинки. Через місяць, через два. Бажано, щоб вони були не дуже тривалими. Тому що довгострокових цілей досягати складніше. Нам дуже важко себе підтримувати, стимулювати на те, щоб зробити щось, а результат отримувати вже потім. Тому, коли вже є оцей проміжний результат, коли вже є ось ця зупинка, це трохи легше. Ну і відповідно, навіть якщо ви чогось не зробили, аналізуйте свій досвід, що саме ви дізналися про себе чи про ту сферу, де ви щось виконуєте. П'ята помилка. Не аналізувати перепони на шляху до своєї мети. Ті складнощі, з якими ви стикаєтесь. Це причина того, чому візуалізація і карта бажань дуже часто не працює. Приємно візуалізувати собі результат цієї діяльності, що робиш. І взагалі-то, якщо розмірковувати так достатньо схематично, те, що ми робимо, ми робимо заради задоволення. Не завжди це задоволення гедоністичне, тобто я з'їла піроженку і тепер мені приємненько. Іноді це може бути задоволення від альтруїстичної, наприклад, діяльності. Але тим не менш, ми все одно щось робимо заради задоволення. І коли ви уявляєте, тобто візуалізуєте собі, як ви вже дійшли до своєї мети, ви вже отримуєте задоволення. Це буває корисно для того, щоб просто підтримати свій емоційний стан. Але ефективність досягнення своєї мети таким чином тільки знижується. Якщо при цьому ви не візуалізуєте собі також і перепони, з якими ви стикнетесь на шляху. Ну, наприклад, зі своєю звичкою прокрастинувати, чи із складнощами, які виникнуть, чи із негативною думкою інших людей і так далі. Коли ви уявляєте собі ці перепони, ви стаєте більш реалістичними і маєте змогу попередити деякі з них. Не всі, але деякі. І продумати якісь шляхи, як ви можете себе підтримати навіть у подоланні цих перешкод. Шоста моя улюблена – мотиваційна мотивація. Зазвичай в планах вона звучить як, ну, я себе просто буду дуже сильно мотивувати, і тоді в мене все вийде. Це може звучати або як, ну ось прийде натхнення, чи прийде мені мотивація, і все піде як по маслу. Так поки що не дуже, а ось буде мотивація, і все буде дуже гарно. Другий варіант – це чекати, доки мене змотивують. Ну, щось таке станеться, і мені дуже захочеться щось робити. Насправді, таке очікування тільки віддаляє вас від мети. Справа в тому, що мотивація – це просто відповідь на питання, для чого я це роблю. Тобто, для чого я, там, наприклад, отримую свій PhD. Там, для того, щоб у мене був соціальний статус, схвалення, визнання. Для того, щоб зрозуміти певні речі.
І якщо ви можете відповісти собі на це запитання, у вас вже є мотивація. І насправді іноді мотивації буває навіть забагато. Ну, уявіть собі ситуацію, коли вам дуже потрібно все зробити, в швидкі строки, від цього залежить те, наскільки будуть збережені і нормальні ваші стосунки з родиною, ваша успішність в кар'єрі, ваш заробіток і так далі. Що ви відчуваєте при цьому? Скоріше за все, тривогу та страх. Це взагалі-то в більшому діапазоні діяльності не дуже корисно для її ефективності. Ну, хіба що ви хочете пробігти марафон. І те це не призведе вас до якихось рекордних швидкостей. Це просто призведе до того, що ви будете більше старатися. В більшості діяльностей, особливо інтелектуальних, це зайве, це не допомагає. Чим же замінити в цьому випадку мотивацію? Ну, наприклад, самопідтримкою, розумінням того, що саме вас підтримує на шляху. Це можуть бути слова окремих людей. Це може бути те, що ви розповіли так, про свою діяльність, і тепер ви собою пишаєтесь. Це може бути якийсь відпочинок особливий. Це можуть бути, знову ж таки, оці проміжні результати, про які я говорила до того. Але не слід сподіватися на те, що ви там якимось особливим чином себе замотивуєте і все буде не так, як раніше. Сьоме. Не проводити аналіз тієї сфери, в якій ви ставите собі мету. Особливо, якщо це для вас щось нове і ви з цим раніше не стикалися або стикалися тільки там в іншій ролі, як спостерігач, наприклад. Ну, якщо я хочу, наприклад, змінити професію, то дуже корисним буде розуміти, який ринок праці в цій професії, як саме професіонали досягають своїх результатів, як саме вони заробляють гроші, з якими підводними каміннячками вони стикаються і так далі. Дуже часто, на жаль, буває, що людина там сподівається знову ж таки на мотиваційну мотивацію і просто йде, не дивлячись ні на що. Такий аналіз допоможе більше розуміти перепони, про які я вже казала, і ставити собі мету більш реалістично, тобто вже розуміючи якісь особливості. І це насправді, навіть якщо це призводить до того, що ви розумієте, що ваша мета занадто амбіційна. Це допомагає не зіткнутися з розчаруванням надалі і більш реалістично оцінювати свої можливості. Восьма помилка – це думати, що те, чого ви хочете досягти, воно і так у вас повинно бути. Ну просто зараз ви недостатньо нормальна людина, ось досягте цього і будете нормальною чи нормальним. Насправді це може бути причиною якраз того, що ви уникаєте раз за разом однієї тієї самої діяльності. Ставите собі її в новорічні списки, ставите собі її на плани і так і не робите.
Для того, щоб працювати з такими негативними уявленнями, часто буває необхідна терапія. Дев'яте. Не враховувати відпочинок і взагалі уявляти собі, що ось ви в майбутньому, коли досягте цієї мети, це зовсім інша людина. Достатньо поширена помилка прокрастинаторів. Насправді, дійсно, люди, що прокрастинують, дуже часто, коли щось планують, вони собі уявляють якусь іншу людину, яка і не хоче відпочивати, яка не втомлюється, яка не має певних особливостей характеру. Для того, щоб цього уникнути, ви можете уявити собі, як людина, яка вже досягла цієї мети, тобто ви, може написати листа собі в теперішньому часі. Тільки пишіть від себе. І, власно кажучи, таким чином буде легше пов'язати себе із собою в майбутньому. А також не нехтуйте відпочинком. Взагалі-то м'які методи планування, вони якраз передбачають те, що відпочинок – це те, що планується найпершим, для того, щоб згодом уникнути вигорання. І десята, остання помилка, про яку я розповім сьогодні, це очікувати від себе занадто багато. Так, банально. Але насправді той з нас, хто починав щось нове для себе, розуміє, що дуже часто дуже багато захоплення, дуже багато енергії, дуже багато бажання щось робити, тільки коли ти це плануєш. Як тільки ти починаєш щось робити, з'являються якісь занепокоєння, з'являється тривога, з'являються якісь складнощі, і вже не так багато є оцього захоплення, оцього завзяття виконання своєї діяльності. Іноді це може призвести до того, що вам захочеться кинути робити те, що ви робили. Можливо, вам захочеться трошки пригальмувати в цьому. Це нормальна ситуація. І помилятися, не розуміти про планування ці складнощі, які відбуваються, це також нормально. Так, їх потрібно аналізувати, але знову ж таки дослідження показують, що більшість з нас переоцінюють себе, коли планують. І дійсно зрозуміти, що там, можливо, дедлайни, які ви собі поставили, вони були занадто амбіційними. Можливо, ви очікували від себе дуже багато. Цілком нормальним є перепланувати. Ви, як людина, яка вже стикнулася із складнощами, вже почала щось робити, стикнулася із складнощами, можливо, щось зробила не так, як робила. Це все одно більш досвідчена, більш така ефективна в цьому плані людина, ніж людина, яка не робила нічого зовсім. Це досвід, який необхідний для того, щоб потім із новими силами повернутися до того, що ви робите. Я також, коли починала займатися Ютубом, я думала, що мені буде легше займатися монтажем. Але практика показала, що це не зовсім так. Іноді я не встигаю займатися цим так, як хотілося б, так часто випускати відосики, як хотілося б. Ну і так це пов'язано із моїми обмеженнями в тому числі. Але я зараз краще розумію себе, краще розумію особливості цієї діяльності, яку виконую. Саме тому я можу краще планувати і бути більш ефективною надалі. А на цьому все на сьогодні. Пишіть, про що мені розповісти докладніше, і ще побачимось.